Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Спецбатальйону «Полтава» з обласного У М В С привезли в зону АТО амуніцію та продовольство. Закордонні фахівці радили полтавським правоохоронцям, як реформувати систему органів внутрішніх справ. На народного депутата Сергія Капліна прокуратура Полтавської області відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Покарання за статтею від трьох до семи років позбавлення волі. Головне управління Держземагентства у Полтавській області виділило учасникам АТО п'ятдесят шість земельних ділянок загальною площею майже дев'яносто п'ять гектарів. Їх отримали мешканці Кременчука та Великобагачанського, Гадяцького, Глобинського, Гребінківського, Диканського, Зіньківського, Карлівського, Кобеляцького, Котелевського, Лубенського, Лохвицького, Машівського, Новосанжарського, Оржицького, Пирятинського, Полтавського, Семенівського, Чутівського районів. Усього із клопотанням про відведення земельних ділянок до Головного управління Держземагентства звернувся вісімдесят один мешканець області. Це люди, які у складі військових частин продовжують захищати східні кордони нашої країни. Клопотання про виділення земельних ділянок цим людям фахівці розглядають першочергово, повідомили у землевпорядній службі області. Працівники У М В С України в області відвідали своїх колег на передовій і передали бійцям спецбатальйону «Полтава» необхідне обмундирування та продовольство. Заступник начальника обласного підрозділу Леонід Бобрицький представив особовому складу батальйону «Полтава» нового командира Юрія Анучина. Він має бойовий досвід, брав участь у визволенні Маріуполя та у боях під Іловайськом Донецької області. Колишній командир Ілля Кива відбув на інше місце служби, повідомили у Центрі зв'язків з громадськістю У М В С України в області.
Заступник обласного управління міліції Леонід Бобрицький особисто передав спецпризначенцям батальйону «Полтава» необхідне обмундирування, харчі. Подивився, як і де проходить їхня служба.
На блокпостах е, перевіряємо машини, е, документи. Е, Настрій у всіх добрий, всі якби добровольці, всі сюди прийшли захищати свою країну. І хочу побажати всім е, гарного настрою і Победы!
Хоча ситуація тут вкрай складна, у них високий бойовий і командний дух. Бійці запевнили, що готові дати належну відсіч ворогу. Додому обіцяють повернутися живими і здоровими. І не могли не скористатися можливістю передати свої вітання рідним.
Передаю привіт своей любимой маме и любимой девушке. Всем привет, всем родным, близким. Всем привет.
Е, Бойовий дух піднесений, все нормально, питань ніяких немає, все чудово. Ось. Рідним передаю вітання, дружині Руслані передаю вітання, батькові своєму, також бойовому офіцеру. Ну і всім, хто мене знає, Полтаві. Українцям хочу е, побажати, щоб е, наснаги і хло- мол- молодим хлопцям хай не бояться, хай йдуть, як то кажуть, в армію, хай йдуть добровольчі батальйони, які е, со- ну, як, як то кажуть, создаються. От, щоб все буде нормально, Україна в наших руках, і ми, так, ми її не віддамо ніяким загарбникам суміжньої держави, тобі ж Росії. Ні в якому разі.
Реформатори української міліції мають врахувати як бажання громадськості, так і думку самих міліціонерів. У обласному управлінні внутрішніх справ відбулася зустріч особового складу з представниками Міжнародного фонду «Унія дванадцять дев'ятнадцять». Фахівці цієї організації упродовж тривалого часу вивчали і узагальнювали досвіди реформування правоохоронних органів різних країн, щоб запропонувати його для застосування в Україні. Та це зовсім не означає, що міжнародні експерти, які представляли Литву та С Ш А, втручатимуться у реформування українських правоохоронних органів. Зміни мають бути продиктовані об'єднаним бажанням суспільства змінити міліцію.
Перш за все, говорять експерти, потрібно зрозуміти, ніякий закордонний досвід не можна просто взяти і пересадити в українські умови. А особливо через безпрецедентні реалії неоголошеної війни, в яких уряду України необхідно проводити реформування.
Но, как мы говорили уже с коллегами, конечно, все равно э, движение должно быть вперед, и кто знает, может быть, эта серьезная ситуация э, повлияет даже положительно на, на, на те шаги, которые необходимо сделать, реформируя милицию в полицию.
Саме тому майбутня реформа має засновуватися на так званій ініціативі знизу, прагненні самих міліціонерів та побажання громадськості, наголосили закордонні експерти.
Там, где общество участвует в преобразованиях органов внутренних дел, органы внутренних дел имеют действительного адвоката. То есть общество понимает нужды полиции, понимает нужды милиции, и общество поддерживает милицию в всех э, шагах.
Поглядів на реформування української міліції може бути багато, говорять експерти, та однозначно процес не має зосереджуватися лише на кадрових чистках.
Це повинно бути комплексне рішення, правова реформа. Повністю вона в себе повинна бути включені все зміна законодавства, не тільки зміна закону про міліцію. Потрібно міняти і кримінальні, і процесуальні, всі дії. Тоді це буде успішно. Одним законом це, на мою думку, не обійдеться.
Найголовніше, говорять експерти, українські правоохоронці самі зацікавлені у реформуванні, адже зміна законодавства і самої системи органів внутрішніх справ має призвести і до збільшення соціальних гарантій для них самих. Та швидких результатів від реформування, говорять закордонні гості, чекати не варто. Вони будуть лише після повної зміни правової системи, куди входять, зокрема, і суди та прокуратура.
Прокурор Полтавської області Ян Стрелюк на зустрічі з журналістами повідомив, як триває розслідування подій у Полтавській міській раді вісімнадцятого листопада, коли народний депутат Сергій Каплін сокирою потрощив комунальне майно. Як повідомив прокурор області, стосовно народного депутата відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства. Це стаття двісті дев'яносто шоста Кримінально-процесуального кодексу України, що передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі. Притягнуть до відповідальності і депутата міської ради Олександра Шамоту, який був поряд із Капліним. Полтавська міська рада оцінила завдані нардепом збитки у тридцять одну тисячу гривень. Проте прокурор області припускає, що сума збитків може збільшитись.
На сьогодні вже допитано десь близько двадцяти осіб, витребувано відеозаписи цих подій офіційно в установленому законом порядку. Отримано пояснення безпосередньо від народного депутата Капліна, призначена експертиза товарознавча по спричиненим збиткам, тому що про ту суму, яку зараз веде мова міська рада, це лише оцінка пошкодження цього майна. Нами призначена в установленому законом порядку експертиза. Після висновків експертизи ми вже будемо мати конкретну суму заподіяних збитків. Що стосується безпосередньо дій кожного із осіб, які приймали участь у подіях вісімнадцятого числа поточного місяця, то це вже буде надано оцінку слідчим по завершенню досудового розслідування. Я буду наполягати, щоб це досудове розслідування закінчилося в максимально зжаті терміни.
Громадські активісти Полтави вимагають люстрації голови обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Володимира Оніщенка, який був членом партії регіонів. Вони вважають, що антимонопольний комітет лобіює інтереси окремих автоперевізників і цим самим сприяє монополізації ринку автоперевезень у Полтаві.
Ми тут зібралися для того, щоб висловити квоту недовіри цій людині, тому що не дає спокійно працювати, тому що йде монополія. Ціни на пасажирські перевезення завищені, йде монополія, тобто Туди не попадають жодні, жодні інші перевізники нашого міста.
Є матеріали, які <clears throat> теж Оніщенко подавав там свої колеги, проводив, да, про незаконні дії Полтавської О Д А, хоча там не приймається рішення індивідуально, там рішення приймається колегіально. І є виграні суди, які доказують все-таки ж правомірність дій Полтавської адміністрації і конкурсного комітету. Знає те, що йому тут довго не сидіти, і його дні тут скорочуються, да, він зараз прямим, напряму лобіює інтереси деяких бізнес-структур. Ну, наприклад, того ж по перевезенням, що стосується того ж приватного підприємства «Люх» і «Полтава Люх» дві тисячі дев'ять.
Сам Володимир Оніщенко говорить, люстрації не боїться, адже за свою роботу не соромно, бо ніколи і нікому не прислужував.
Це все діло, щоб, ну, щоб не просто, що десь взяли, правильно? У мене є моральний обов'язок перед людьми, які працюють в територіальному відділенні. Половина з них із серпня місяця перебуває в відпустці за власний рахунок. Та половина, що залишилася, отримує тисячу двісті вісімнадцять гривень за свою роботу, за свої, так сказати, здобутки, за те, що вони днюють і ночують на роботі, те, що вони дають показники, те, що в нас майже два мільйони гривень сплачених в державний бюджет штрафів до тих пір, поки не вирішиться питання у нас з головою антимонопольного комітету, поки, скажімо, ми не зрозуміємо, що ми робимо і куди ми йдемо, я буду працювати головою тервідділення.
Натомість Володимир Оніщенко визнає незаконною роботу конкурсного комітету Полтавської облдержадміністрації з визначення перевізників на пасажирських маршрутах.
На ці дії був протест прокурора обласного. Мало того, там навіть керівник конкурсного комітету був призначений поза межами закону, тому що керівником або головою конкурсного комітету повинен бути один із заступників голови обласної адміністрації. Мало того, у нас у цьому рішенні абсолютно чітко прописано, що там є пов'язаність осіб між представником одного з приватних підприємців, який виграв цей конкурс, і керівником конкурсного комітету. Більш того, що в конкурсному комітеті приймали участь і голосували люди, які не мають відношення до конкурсного комітету. І це нехай залишається на совісті обласної державної адміністрації.
На Полтавщині необхідно терміново створити антикорупційний комітет, вважають учасники круглого столу, що відбувся в обласній державній адміністрації. Його учасники, представники громадськості, правоохоронних органів Служби безпеки України, висловили свої міркування щодо ефективної протидії корупції. На думку голови громадської ради при облдержадміністрації Володимира Голуба, це питання повинно бути під пильним контролем громади. Саме тому Рада ініціює створення в області антикорупційного комітету, у якому дев'яносто відсотків становитимуть представники громадськості, решта – працівники правоохоронних структур.
Це питання хвилює сьогодні всіх, тому що вже на саме святе, коли піднімаються руки на те, що волонтери збирають і кошти, і речі, і продукти на зону АТО, і навіть туди ці щупальці доходять, і ми бачимо з вами.
Одна людина, яка офіційно відповідає в органах виконавчої влади за корупцію. Головний спеціаліст, навіть не відділ, навіть не підрозділ, головний спеціаліст. Тобто перед вами це, скажімо так, і стратегія, і аналітика, і статистика, це все я. Ну тепер, якщо вже говорити про якийсь масштабний, про всеохоплюючу боротьбу з корупцією, то оце вона замикається на мені.
І далі у випуску ви побачите. У Полтавській державній сільськогосподарській дослідній станції імені Миколи Вавілова урочисто відкрили дошку науковцю Віктору Сазанову. Подарунок меценатки: видано перший каталог робіт заслуженого художника України Миколи Підгорного. Обласна організація Національної спілки фотохудожників відзначає своє двадцятиріччя. Пам'яті ще одного видатного земляка вшанували у Полтаві. У травні на фасаді Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції імені Миколи Вавілова з'явилася меморіальна дошка першому директорові цієї найдавнішої в Україні аграрної установи Сергію Третьякову. А сьогодні там же, як і планувалося, урочисто відкрили дошку науковцю Віктору Сазонову. У Полтавській державній аграрній академії після цього провели круглий стіл «Віктор Сазанов – розбудовник сільськогосподарської дослідної справи», розповідає Аліна Кваша.
Саме у полтавський період Віктор Сазанов вивів вітчизняну агрономічну науку на міжнародний рівень. Всесвітню славу йому принесла праця з методики порівняння сортів цукрових буряків при сортовипробуванні. У Німеччині та Великобританії займалися випробуванням сортів буряків саме за методом Сазанова. Його дослідження стали основою всеукраїнської програми вивчення і складання сівозмін.
Я хочу, щоб ми от, віддавали їй належне, бо є за що. двадцятип'ятиліття станції, сорокаріччя було не тільки подією для Полтавщини, воно було не тільки подією для, скажімо, Радянського Союзу або тоді Царської Росії, да воно в світі було подією.
сто двадцять п'ять наукових праць з питань землеробства, селекції, дослідної справи, агрохімії, агрономії та вищої сільськогосподарської освіти. У розквіті сил з тисяча дев'ятсот двадцятого по тридцяті роки Віктор Сазанов керує Полтавською сільськогосподарською дослідною станцією. Наукові розробки Сазанова високо цінували всесвітньо відомі науковці, у тому числі академік Микола Вавілов.
Коли Сазанов вдруге відчув, що Погроза арешта, то Ніколай Іванович запросив його в двадцять дев'ятому році переїхати в Інститут прикладної ботаніки в Ленінград. Він переїхав. Його там заарештували, судили його в Україні за контрреволюційну діяльність саме Полтавської дослідної станції.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому саме як соратника Вавілова ен ка ве ес заарештувала Віктора Сазанова і відправила у заслання.
Він же отримав в тридцятому році десять років, значить, ув'язнення. В тридцять п'ятому році він подав на апеляцію і завдячуючи Ніколаю Івановичу, він був, його звільнили з-під варти і на поселення.
На круглому столі, присвяченому пам'яті Віктора Сазанова, в Полтавській державній аграрній академії представили наукові доповіді та унікальні архівні матеріали, які досі не були відомі широкому загалу.
Побачив світ перший каталог робіт заслуженого художника України Миколи Підгорного. Допомогла цьому поціновувачка творчості митця полтавка Олена Сілютіна.
В першому альбомі заслуженого художника України Миколи Підгорного близько трьохсот робіт, живописних полотен і графічних аркушів. Митець зізнається, давно мріяв про такий каталог. Та задоволення це дороге. У середньому один екземпляр коштує від восьмисот гривень. Тож доводилося, говорить, постійно відкладати.
Главный спонсор альбома Елена Николаевна Селютина. Это она подошла ко мне и спросила, а почему вы не издаете альбом своих произведений?
Полтавка Олена Селютіна не приховує, давно шанує творчість Миколи Підгорного, пишається своїм портретом у альбомі митця.
Це дуже талановита людина, і я вважаю, що нам просто повезло, що він є в нашому місті. Дуже несправедливо, що він до цього часу, і він відзначав цього року сімдесятирічний ювілей, що він до цього часу не мав достойного альбому. І тут зібрано багато робот, але це дуже-дуже мало відносно до того, що взагалі він напрацював.
Більшість робіт автора розійшлися по приватних колекціях, тож працювати над каталогом довелося чимало. Та результатом автор більш ніж задоволений.
Я написал достаточно много известных полтавчан, известных наших великих земляков. Эти портреты находятся в Центральной библиотеке имени Котляревского. Никакой коммерческой стороны этого альбома нету. Историкам мистецтва, людям, которые занимаются искусством, школьникам, студентам, ну, я надеюсь, этот альбом будет интересен.
І якість і передача кольорів ідеальні. Каталог вийшов тиражем у двісті примірників. І автори меценатка вирішили подарувати більшість екземплярів бібліотекам і художнім школам.
двадцять років виповнилося Полтавській обласній організації Національної спілки фотохудожників України. Тож полтавські фотомитці присвятили цій даті ювілейну виставку. На її урочистому відкритті у будинку профспілок побували і наші кореспонденти.
На виставці представлено п'ятдесят п'ять робіт найактивніших учасників полтавського осередку спілки фотохудожників. Тут природа і міські пейзажі, портрети і сцени із повсякденного життя. Художнє фото, говорить його керівник Віктор Матосов, має чіпляти душу людини з першого погляду.
Роботи повинні бути творчі і відображати якийсь такий почерк майстра, що це нестандартна людина, вона мислить нестандартно, підхід у нього такий професійний, творчий.
Величезне бажання, копітка праця і здібності – запорука успіху майстрів об'єктива, вважає Юрій Зілінський. Фотомистецтвом він займається дев'ять років.
Я думаю, что при желании научиться можно всего, только вот достичь какого уровня — это уже немножко другой вопрос. У кого больше там способностей и ближе лежит к этому сердце и душа, у того будет получаться лучше.
Головне призначення фотомитця – вміти бачити позитив у житті, вважає Юрій Пошивайло. Натомість на практиці, говорить, інколи навпаки.
Взяти найбільші фотоконкурси міжнародні та й, і національні. Основні призери цих фотоконкурсів, якщо подивитися, отримують призи за фото або з гарячих точок, з якихось бойових, з якихось катастроф, з якихось негативних моментів життя. І це виставляється як якісь переможні фото.
Побачити найкращі світлини полтавських майстрів фотографії можна у виставковій залі обласного будинку профспілок.
Другий день у Полтаві з нагоди вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського перебуває патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Після всеночної у Свято-Успенському кафедральному соборі, що розпочалася з вечора четверга о дев'ятій ранку двадцять восьмого листопада, патріарх Філарет відправив божественну літургію разом із архієпископом Полтавським і Кременчуцьким Федором та священнослужителями місцевої єпархії Української православної церкви Київського патріархату. На святкове богослужіння у соборі зібралося близько двохсот вірян.
Це історична подія. Коли, як я говорю, в цей легкий для України час ми можемо помолитися своїм первоієрархам, патріархам, піднести до Бога свої молитви про мир на Україні, тим більше про мир на Донбасі. Те, що відбувається зараз, як говорив Господь, не лякайтеся тому, тому що це повинно статися. І з патріархом Божа благодать зараз над нашою полтавською землею.
Ми вирішили привітати Філарета, побажати йому много літа і всього самого найкращого, подарувати йому наші дарунки.
Ми принесли йому коровай та а, картину.
Мене тут хрестили у цьому храмі, тому це для мене близька така обітниця духовництва.
Це щось високе і світле.
У палаці дозвілля «Листопад» за участі патріарха Філарета відбулися урочистості пам'яті преподобного Паїсія Величковського. Зокрема, презентація фільму, створеного нашими колегами із Полтавської студії «Місто», «Сучасники Паїсій Величковський». Цей старець народився у Полтаві в один рік із Григорієм Сковородою. Його батько та дід були настоятелями Свято-Успенського собору. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за благочестиві труди і аскетичні подвиги Православна церква причислила Паїсія Величковського до лику святих. Полтавська єпархіальна рада У П Ц Київського патріархату заснувала єпархіальну премію імені преподобного Паїсія Величковського. Її присуджують щорічно у номінаціях «Духовне відродження», «Література», «Мистецтво», «Наука», «Громадська діяльність», окремим особам, колективам, організаціям і установам за вагомий внесок у справу відродження української церкви та духовності. Церемонію вручення провели під проводом патріарха Філарета, після чого відбувся концерт духовно-патріотичної музики.
В номінації «Духовне відродження» премію отримав в цьому році священник, настоятель Петропавлівського храму міста Хорол, протоїрей Василь Симулик. В номінації «Мистецтво» лауреатом премії став відомий всім нам Григорій Левченко, керівник хору «Калина». В номінації «Література» подружжя з Чернігова Дзюби. Це перекладачі, письменники, наука, професор Микола Степанович Тимошик, людина, яка спромоглася видрукувати, віднайти з небуття твори митрополита Іларіона Огієнка, професора Івана Огієнка.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу і бажаю всім миру і спокою в наших домівках. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус три-вісім, вдень від нуля до п'яти градусів морозу. У Полтаві вночі чотири-шість нижче нуля, а вдень мінус один-три.